Чекаю відправлення, бачу, що навіть гелікоптер сюди прилетів, напевно, з якогось госпіталю, тому що бачив, що тут людей забирали тільки що, хтось там, можливо, поламав ногу чи ще щось. Тому так, такі послуги є. Я не знаю, скільки вони коштують, але думаю, навіть не 1000 євро. Але важливо мати медичне страхування. Взагалі, коли живеш у Франції, це важливо мати. І коли катаєшся на цих схилах, тим паче. Вони взагалі тут є певна послуга, можна доплатити, я бачив там 2, 53, 55 євро і придбати собі додаткову страховку, яка буде тут діяти. Тому що я бачив, що навіть рятівники зараз на снігоходах забирали якусь жіночку, поки внизу гуляв, бачив, що там швидка допомога когось привезла, ну, прям з гір. Тобто вони спочатку доставляють людей, так би мовити, снігоходами медичними, спеціальними донизу, і потім там є невеличкий медичний пункт внизу, але потім вже по ситуації або доставляють до узбережжя якимись, ну, каретою швидкою, да, швидкою допомогою, або якщо дуже така ситуація, та треба термінова якась операція чи ще щось, тоді викликають гелікоптер. Але це дійсно може коштувати, мені казали, там і 2-3 тисячі євро, щоб це зробити. І, напевно, страховка медична, ну якась звичайна, це не покриває. Це треба купувати собі додаткові такі опції.
Ну а далі я вже поїхав донизу, щоб погуляти містом. Побачив одразу красиву церкву, до якої вирушив, бо на фоні гір та сніжних шапок вона виглядала просто магнетично. А потім дорогою пішов в кінець містечка, де на Google картах був позначений дуже красивий і одночасно страшний оглядовий майданчик над прірвою та горами. Тож ходімо, подивимось його ближче. Поки йшов, бачив, як там і нові дерев'яні будиночки зі зрубу робили. І вже були якісь цікаві таблички про те, що треба робити зарядку, а не просто ходити там пішки.